І всім привіт, з вами Problueplayer, в мене серіалі Плей Пригоди, двадцять перший сезон і шоста серія таємниці pro red Player, частина два, і ми розпочнемо. Добре, я хочу зараз прямо по- почати.
Почати?
Так, а вже ж, я хочу зараз прямо дізнатися таємницю pro red Player.
Таємницю pro red Player. Ну, добре.
Зараз я прямо це дізнаюся.
Угу. Угу.
Ти не хочеш що сказати?
Що сказати? Я не розумію, про що ти зараз говориш.
Про твою таємницю.
Яку ще таємницю? Я не розумію.
Ну, знаєш, про посилку з шоколадом.
Яку ще посилку з шоколадом? Я не розумію, про що ти зараз говориш.
Не приховуй про коле pro red Player. Я все давно вже знаю.
Знаєш? Ем, ну, я просто не можу зараз прямо сказати, що.
Я знаю, що ти...
М,
Ти купив посилку з шоколадом. Признавай, що це? Це шоколад, щось інше?
Ну, е, добре, я справді купляв, але там справді шоколад.
Добре, а нащо тобі цей шоколад?
Нащо? Ну, знаєш, мене просто багато проблем на роботі. Я просто хочу тебе так, так підтримати.
Підтримати?
Так, Problueplayer, просто е, дуже багато проблем.
Добре, pro red Player, але просто я не знав.
Е, нічого, не треба переживати за мене. Ти тепер знаєш мою таємницю. Не треба зараз просто переживати.
Ну, а вже ж, так, добре. Ця посилка шоколадом?
Е, ця посилка шоколадом, це я купив просто собі.
Е, хто тобі цей
Продав. Е, чого ти мене так питаєш?
Просто дуже цікаво.
Цікаво? Ну, добре. Мені просто цей шоколад продає мій знайомий.
Знайомий?
Та, просто продає. Я просто при трохи деякий час можу приїхати до нього, щоб купити шоколад. Можливо, деякий день, через тиждень, через місяць. Ну, якби завжди. Любий день можу приїхати.
Любий день?
Е, так, любий день. Просто я хочу тебе так підтримати.
Ну, добре, pro red Player, я просто того не знав.
Е, нічого. Буває, просто
Я думаю, буде на мене буде набагато краще
на роботі. Ситуація стане краще. Дякую за підтримку. Може, ви само станете краще. Дякую.
М, добре.
Дізнався?
Е, так, я просто на роботі були дуже великі проблеми. Він купляв проти шоколад, щоб просто... М, була ліпша ситуація.
Ліпша ситуація. Та, pro red Player багато чого робить.
Але, певно, ми вже тепер все знаємо.
Я надіюсь, що більше такого ніколи не буде, що ти будеш приходити до своїх команди.
Кого? Команди, я ж вже ж не просто хочу зрозуміти.
Надіюсь, ти мене зрозумів.
А вже ж. Мені не потрібно переживати, що може завтра прямо статися.
Статися що?
Е, я не знаю, або про Problueplayer Z, або щось приблизно, не я не знаю.
Угу, добре.
І напевно не знаю, може коли буде таємниця, але мені ліпше, напевно, це не знати.
Угу, так. Ліпше це справді тобі не знати.
І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім goodbye!